Що, я думав, вони машину роблять, а вони тут десь по дівчатам катаються.
Ти дівчата є.
Все, відеозвіт для Оксанки. Що ми це нічого не робимо?
Та ні, братан.
Доклад, Завгар.
Все готово, все готово.
Що робить?
Все готово.
<laughs>
Габаритики вже, все готово, братан.
Габаритики роблять? А ну, Америка голі баби.
Да, там ми робили.
Так. О, красота ззаді.
Ззаді пошли, пошли.
Саша, що ти, електрик, привіт.
Привет. Ну вчора ми як рахіти їхали.
Здоров, каже. Да? О, тепер вже буде красиво, да?
А сьогодні, братан, бачиш?
Так, сьогодні, щоб виїхала машина ще одна із радіатором і готуємося в далеку дорогу.
Да. Завтра на вечір?
Саша, на праву руки будеш пекти від початку і до кінця. Ні, я не знаю, може до вечора.
Подожди, а Вадим?
Вадим теж їде, всі їдуть.
Так я понял.
Ми ще приділимося. Ну в нього ще ж немає прицепного, да.
Так ти ж будеш їхати.
Та всі будемо їхати. Три машини і бус. Скільки нам водителей треба?
П'ять.
Ну один же ж запасний треба, щоб був, да?
Ну з тобою.
І Мар'яна Васильівна стюардеса. Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! Зловив оцих двох ледацюг в магазині Буддім. Також дякуємо магазину Буддім. Нам неодноразово вже допомагали. Хлопці приїхали по шпилечки. О, так що вони не на гулечки приїхали. Шпилечки, щоб поробити кріплення для акумуляторів. Бо на одній машинки немає, там десь у двох є, ну каже, не знайшов. Так що не буду вас затримувати, столь важні персони. Печіть, а я поїхав, десь мене чекають ще дві машини на ТНК, не на цьому, на БРСМ. Толя Лихно і Юрко перезули машину, зараз будемо їхати тестувати. Так що вам гарного дня, хлопчики. Чекаю на доклад, на доповідь. Мильте лижі, будемо скоро їхати. Хорошою дорогою.
Коврик з собою брати.
Я тебе предупреждаю, ще раз мене туди поведеш.
Тепер ти будеш мене вести.
Ні-ні-ні, Вадим буде вести. Вадим каже, ні, братан, ти не туди нас повів.
Нема проблем.
Горби виросли, потім десь вирівнялися, да? Буває таке?
Так буває таке.
Ну, типа тут весна, а там вже зима, да? Та наговорюємо, як може таке бути?
Значить, спали, як їхали.
Да? Все, погнали. Чуєш, Олег, а заглянеш під низ, чи немає там кріплення ніякого на запаску?
А.
Щоб її отсюди забрати.
Ну постав.
Все, я погнав.
Давай.
Задача ясна.
Братан, пригай. Спали, спали,
<laughs> Братан каже, пригай, вам треба два руля. Припаркуюся. Так, одна, там воно друга. Анатолій воно вже. О, Сузік наш на базі торпедних катерів.
там
Юрчик, тестувальник, вбивця машин. Резина отака вже перезута. О, дякуємо Віанору за те, що перезувають нас і допомагають шукати отаку резину. Ну, така доволі нічого, болотянка, да?
ну, хорошо.
Так що, друзі, отака. Є в нас стара резина, ще в нас є. От. Ну, два ската нормальних. Ну, а да, більш-менш, а два таких, звісно, не камільфо.
Два верхніх більш-менш, а нижні потерті.
Ну, я думаю, що вони пригодяться хлопцям десь на запаску, десь на... І запаска у нас теж АТшна, доволі, доволі непогана. Так що я додому, а ви куди хочете. За мною?
Ну давай за мене.
Все, погнали. А Сузік наш.
І заправочка Берецан. А, антенка наша, да? Чуєш, кажуть нам зівак, якщо вона робить як трактор.
На рацію.
Ну, ці машини. Так це є тракторі, да?
Трактор
На те воно й треба. Як на правому рулі їхати, Юрчик?
Отлично.
Та по барабану, якщо ти їздиш на велосипеді, якщо ти їздив на мотоциклі, якщо ти їздиш на тракторі і на машині, то немає різниці. То тільки поганому танцюристу яйкани мішають, да? Так що печемо шикарненько, піднята.
Їде як.
Зараз будемо тестувати. Ну, в принципі, нам не так тестонуть цю машину, як оту, що зараз буде їхати Толя, бо вона йожику трохи мозги винесла і винесла вже й нам трохи. Ну, начебто вже все готове. Та машина буде їхати на Херсон, от, на Кринки туди, на той напрямок. Так що летимо, ще зустрічаємося з Толіком і печемо в сторону Баришівки, знайдемо грязь і будемо провіряти, як воно понижені, повишені, повний, неповний. Головне не закопати. А ну, взагалі залежить ще багато від водія, правильно, Юрик? Тому що якщо заїжджаєте на поле в грязь, ну желательно включити повний привод. Бо можна так закопатися на задку, що вже не поможе і передок. Такі моменти були. Толя в нас зараз учиться, він у нас тестировщик. Попіпулькай. Все. І погнали. Виїхали на поле. Зараз будемо перевіряти в калюжах, туди-сюди. Двома їдемо. Ну, ця калюжа для нього таке, наче не о чому. Це таке. Так, ще одна калюжка. Така. Ну тут пісочок. І хто нормальний, треба їхати завжди посередині калюжі. Ця нижча. Даже не грибнуться, треба їхати більшої грязі шукати. Так, чому шукати щастя кращого? Ну, воно ще втрамбоване всередині в калюжі, нормально.
Нормально, да, воно пісок, воно.
Я раніше, коли їздив по полям, то думаю, треба ж об'їжджати калюжу. І ти бочиною хапаєшся і все, капець. Ну це таке, я ж кажу. Але суне як по барабану.
Так, ну пісок, воно на піску, це ж не калюжа, це таке.
Ні, я й дев'яткою перепливав тут калюжі. Ох, каюшка ще невеличка. Ну, воно ж воно всередині втрамбоване. Але глибоченько.
Да, глибоченько.
Да, ця пливе. О!
Що, приплив? Ай-яй-яй-яй-яй. Там же ж ніхто ж не бере ніколи руля вліво-вправо, вліво-вправо руля. Отак тун-тун-тун-тун. Учим тестировщика, ще трохи і утоне. Головне, що є куди вийти. Та то таке зараз другому. Він те гребеться, бачиш?
Поворотом надо. О.
Надо і газувати, і треба, щоб крутити вправо-вліво руля. Чуєш, що ти, професор? Коли газуєш, руля вправо-вліво, щоб його розкидало. Надо їхати посередині. Нічого, це учимося, учимося. Все нормально. Зараз двома ж і поїхали, щоб витягнути. Отака красота. Талюха в нас учиться зараз тестувати машини, трохи неправильно поїхав. Тут ходили зерно перегрузчики оці, і вони накатали колію велику, ну так як танки. Ну це і вийшло, колесо воно провалилось повністю, а те колесо так собі. В таких ділах треба йти на всіх парах, щоб було в запасі куди переключатися. Так, хтось нам перекинув 500 гривень, дякуємо, Надія якась. В процесі Юрчик зараз тестуємо заодно троса, треба теж протестувати, якого ми купуємо для хлопців. Ти куди ти хотів вже далі їхати? Ти вже завис, диви. Тут ще трактора треба буде тобі цього самого доставати. Я тобі фоточку на пам'ять, а ну лайкосик ще Сергійовичу. От так, молодець. Так що от так пливемо. Ну як тут Джон Дір ходить. Ні, навіть не Джон Дір, там якісь нові ці зелені трактора. Вони як накатають. І тут я коли їздив,
Задній газу.
задню газу я пішов. Мені вже капець. Леся Петрівна мене вб'є. Давай, давай, давай. Все, вирвали. Здорово. Бачиш, капець. Так що, друзі, так, витягнули. От із-за чого треба ходити у парі. Він, мабуть, хоче застряти. <laughs> Ні, пішов далі, диви, як поматьорив, поматьорив, поматьорив. Я ж колись теж на дев'ятки тут же ж дрова возив. І оце так теж бік узяв у поле, як зарився. Всі чотири колеса. А так, нормасик. Надо йти по калюжі посередині.
Тут теж диви, яка висота. Цей стає, да? Торкається. Давай ганджу. А?
Достає дно, блядь.
Так яка висота, диви. Отдай йому від, ну, держи дистанцію, що якщо сяде, щоб можна було. От тут, звісно, печальна калюжа. Понравилося, да? Понравилося? А серце тьохкає? А я знаю, як воно. Нормально, не треба так робити, ти що? Опа, тут а не туди. Дуже високі баюри. <laughs> Риє, риє. Давай, будемо трактора просити. Ну да, тут уже як йти, то вже йти або по колії, або не йти взагалі. Та треба в колії було йти.
Так вискочив сам.
Да, вискочив. А Тоха що там? Не, не вставай, не вставай. Давай, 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 давай. Давай, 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 лови. Ніколи не стишу, куди став?
Так давиться.
Та я ж так ти ж став. Треба вискочити нам туди, бо там на повороті погана дорога. Ова. Давай, о, тепер став. Все залежить ще від водителя. Що, кахкотить вже чи що?
А? Він нижче завіс.
Ні, не завис. Щось талюха, я ж кажу, треба більше газу давати, щось передок не робить. Ні, не робить. От і тестування, тут не робить передок. Все-таки передок то робить, то не робить, щось він не довключається. От вам і мінус. І заривається, і все. Ні. Не робить передок.
Він зірка, візьми такий назад.
Та сюди тяни її.
За що ти там зацепить?
Да?
Я ж за тим бурятником дереві, там нема за що цеплять.
Да?
Та
От і всі боки вилазять. Ну ця машинка поки що не їде, ці в нас їдуть, усі ельки будуть уїжджати. Так, Тоха надіває чоботи. <laughs> Що ти, рибак? Отака вона нелегка доля. Кажуть, нашу машини тестуєте? Наче провірили, наче включається передок, все світиться. А нифіга. Все-таки Елька є Елька, да? А Ісузик, ну, Толік міряє канавки. Так що, друзі, тестуємо. От такі у нас тест-драйви. Навіщо, щоб от нагрузки провірили і немає, задок не робить. Так що, друзі, якось так. Треба буде щось робити. Воно Зараз попробую тут покрутитися.
Непонятно чого.
Почухав потилицю бісова стать. А ми вже, бач, хотіли тебе забракувати як тестировщика. А це все-таки проблема не в тобі, а проблема в апараті. Будемо працювати далі. Далі п'є Ісузу кров. От так от.
Подарунки <laughs> бувають такі серйозні, да? Йожик з нею дрюкався, і ми далі дрюкаємося. Так що, в принципі, машина непогана, вже все зробили. Дерчить, чек не горить, раму зварили, дякую Оксані і Ромі Ціпко. Все наче підшаманили, резину перезули, ну на задку реально це вже це в такій грязюці це не машина. Тобто, що є вона, що її нема, це не машина. Це їздить тільки по асфальту. Так що треба шукати причину далі. І зараз їдемо, миємо, напевно, і будемо ремонтувати. А ті будуть готуватися на Донецький напрямок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую за перегляд, дякую всім за підтримку, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.